Зі святом Богоявлення люди пов'язують багато позитивних речей і, перш за все, віру в те, що йорданська вода дає здоров'я, удачу, вберігає від прикрих несподіванок. Практично в кожній оселі зберігається цілий рік ємність з освяченою на водохреща водичкою, яка стає в поміч у скрутну хвилину. Для глибоко віруючих людей це свято, звичайно, наповнене більш глибинним змістом і починається з молитви. Але у бажанні попасти під кропидло саме в цей день всі люди однакові. Тому біля Свято-Миколаївського храму цього моменту очікувала сила-силена парафіян. Благочинний Приморського району протоієрей Володимир, настоятель Свято-Миколаївського храму, проводив обряд із святковим настроєм, щедрою рукою кроплячи малих і старих, юних, дорослих і всіх бажаючих.
С праздником, братья! С нами Бог! С нами Бог! С нами Бог! С праздником, братья!
Після церкви багато хто направився у сторону центрального пляжу, де традиційно мало відбутися освячення вод морських. Нинішня зима, на відміну від минулих років, подарувала на водохреща прекрасну погоду: ані вітру, ані дощу, плюсову температуру і навіть трохи сонечка. Зрозуміло, що в такий день на пляжі був повний аншлаг. Тепло вдягнені глядачі з камерами та фотоапаратами на поготові з нетерпінням чекали початку церемонії освячення. Цьогоріч отець Володимир вже у 19-й раз справдив очікування, увійшовши по пояс у зимову морську воду для її освячення.
Дорогих моему сердцу приморцев, жителей района, города, хочу поздравить с этим чудным праздником Богоявления и пожелать, чтобы у каждого у нас в жизни состоялась эта встреча с Богом. И наивысшее освящение, которое мы совершаем, это, конечно же, в храме на Божественной литургии, когда причащаемся тела и крови Христовых и освящаем всякое водное естество. Это благочестивая традиция. И всем нам желаю встречаться с Богом в храме, в Его таинствах, в Святой Христовой Церкви Православной, которую Господь основал, создал своей кровью честною. Хочется пожелать в эти дни, когда оканчиваются святки, которые мы праздновали Рождество Христово, Новый год и сегодня Богоявление, чтобы хотя бы на этот год, который начался, Господь благословил нас миром, благословил нас тишиной, послал здоровье нашим семьям, мудрость нашему правительству, нашему государству, процветание нашему району, всем жителям, чтобы все, если было у нас слезы, только от радости. Если будут, всегда говорю, если будет содрогаться земля, только от топота детских ног. Если в небе будут какие-то разрывы, пусть только от салютов праздничных. С праздником, с Богоявлением, радости всем, Божие благословение.
Не поламали традиції і любителі освіжаючих ванн. Серед тих, хто прийняв йорданську купіль, були чоловіки, жінки, молодь, навіть діти. І для кожного це був вибух емоцій. Ну, как ощущения?
Нормальные, отлично.
Ну, что, дух сводит, дыхание.
Я уже не раз купаюсь, не первый раз, так что для меня вода отличная.
Все отлично, супер. Ну, каждый год купаемся. Правда, последние 2 года я болел, а до этого с 2004 года я каждый год в это время.
Первый купаюсь.
Уже четвертый, наверное.
У меня первое. Ощущение классное.
Да, я четвертый.
Аж взбодрился.
Водичка хорошая вообще.
Я уже даже дал
Как впечатление быстренько?
Капитально.
Класс, супер, я это сделала!
Первый раз сделала?
Первый раз, да.
Ну и как долго вы морально готовились к этому?
Ой, долго, долго.
На щастя, свято Водохреща пройшло без прикрих інцидентів, а радісно і весело. Крім моря, освячували води і в ріці Обіточній, і в Коларівському ставку. На всяк випадок в місцях масових заходів було організовано чергування поліції, рятувальних підрозділів та медичної служби.
За порядком посматриваем, чтобы люди вели себя Адекватно, да.
Адекватно.
Ну, а так.
Так, для этого и скорая есть, да? И
Для этого, да, все службы были задействованы, и полиция, и скорая, и также наши водолазы.